Створення анімації з відео. Давайте пригадаємо, які формати для зберігання відеофайлів ви знаєте. Чим відрізняється GIF та WebP анімації від відео? Доволі часто виникає потреба у створенні коротких GIF та WebP анімацій з відео. Для цього існує цілий ряд програм і сервісів інтернету. Вони мають інструменти з вирізання фрагментів відео та конвертації утвореного відео у файли формату GIF чи WebP. Тривалість таких фрагментів зазвичай не перевищує кількох десятків секунд. Однією з таких програм є вільно розповсюджувана програма польського програміста Лукаша Чодула QGifer. Вигляд вікна програми QGifer із завантаженим відео наведено на малюнку. Використовуючи різні інструменти цієї програми, користувач може відкривати відеофайли форматів AVI, MP4, MPG, OGV, кнопка Open Video, зберігати фрагменти відео у вигляді GIF та WebP анімації, кнопка Extract GIF, Extract з англійської видобування. Також може додавати до анімації текст, кнопка Insert Text, Insert з англійської вставити. Також можна додавати до анімації зображення, кнопка Insert Object, та налаштовувати значення властивостей анімації, кількість кадрів за секунду, розміри кадру зображення, повторення анімації, вигляд меж зображення тощо. Для створення GIF та WebP анімацій у програмі QGifer необхідно відкрити відеофайл, вибравши кнопку Open Video, переглянути відео, використовуючи кнопки керування переглядом. Далі встановити курсор поточного місця перегляду на місце початку анімації та натиснути кнопку Start from Current Frame з англійської «Почати з поточного кадру». Далі встановити курсор поточного місця перегляду на місце завершення анімації та натиснути кнопку End at Current Frame з англійської «Закінчити на поточному кадрі». Далі уточнити місце початку та закінчення анімації. Для цього перетягнути анімацію та змінити на шкалі часу положення початку та завершення анімації перетягуванням точок на кінцях ділянки. Та зберегти створену анімацію, вибравши кнопку Extract GIF. Якщо користувач планує в подальшому продовжити редагування анімації на основі обраного відео, наприклад, додати текст чи зображення з файлу, змінити параметри самої анімації, то слід зберегти проєкт, вибравши кнопку Save Project.
В інтернеті є сервіси, які можна використовувати для створення GIF та WebP анімацій з відеофайлів онлайн. Так, на сервісі ezgif, який ми раніше розглядали, можна створити GIF та WebP анімацію з відеофайлу. Для цього на головній сторінці сервісу слід вибрати вкладку Video to GIF. А далі обрати кнопку «Вибрати файл» і вказати відеофайл для завантаження або вставити URL-адресу потрібного відео. Далі, натиснувши кнопку «Завантажити відео», завантажуємо на сайт базове відео. Переглядаємо відео та встановлюємо значення властивостей майбутньої анімації. За потреби необхідно скористатися інструментами редагування. А саме час початку та час завершення фрагмента анімації вводиться у відповідне поле користувачем або автоматично після зупинки демонстрації в потрібному місці і вибору кнопки «Використовувати поточну позицію», розмір кадру в пікселях та частота кадрів. На наступному кроці обираємо кнопку «Перетворіть на GIF». Переглядаємо створену анімацію і за потреби редагуємо її, використовуючи відповідні інструменти. Зберігаємо анімацію на носії даних, вибравши кнопку «Зберегти». Запам'ятай найголовніше. Існують програми та онлайн-сервіси для перетворення відеоформатів файлів у файли GIF та WebP анімації. Ці програми, як правило, мають інструменти з вирізання фрагментів відео та конвертації утвореного відео в файли формату GIF. Тривалість таких фрагментів зазвичай не перевищує кількох десятків секунд. Однією з таких програм є вільно розповсюджувана програма польського програміста Лукаша Чодула QGifer. А в онлайн-сервісі ezgif.com також можна створювати GIF та WebP анімацію з відеофайлу. Дякую за увагу! Слава Україні!